Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачну закуску з шампіньйонів. Получається направду дуже смачно, приготування, як завжди, дуже просто і швидко. І для такого рецепту нам потрібно шампіньйони, цибуля, морква, твердий сир, зелень, бекон, олія та спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Я купив ось такі от шампіньйони, їх промив та просушив. Варто брати гриби середнього розміру або такі от більшого розміру. Зовсім дрібні не підходять. Що нам потрібно з ними зробити? Відділяємо ніжку, беремо окрему посудину, маленьку ложечку і вишкрібаємо всередині ось так, максимально, що можете вишкрібати. Ось така у нас виходить чашечка. І таку процедуру, ось акуратно, ми будемо робити з усіма грибами. Поки в сторону. А самі ніжки будемо нарізати на квадратики. Теж такі дрібні-дрібні. Перекладаю до інших грибів. Беру одну середню цибулину, яку буду нарізати теж на такі зовсім-зовсім дрібні квадратики. Чим дрібніше, тим краще. Одну маленьку або половинку середньої морквини натираємо на ось цій дрібній терці. Овочі підготував. На плиту ставимо сковорідку, вливаємо буквально 2 столові ложки олії. І як тільки вона нагрівається, по черзі будемо обсмажувати усі овочі, починаючи з цибулі. Пройшло буквально 3 хвилини, цибуля починає ставати такою прозорою, добавляю моркву. І з морквою помішуючи, обсмажую овочі теж буквально 3 хвилини. Тепер відправляю наші шампіньйони. Жодного додаткового жиру чи олії я не додаю. Зараз шампіньйони випустять багато свого соку. І буду їх готувати приблизно ще хвилин 10 до повного приготування усіх овочів. Час від часу помішуючи. Додам зовсім трішки солі та свіжомеленого перцю. Овочі приготувалися, вимикаю сковорідку і залишаю їх до вистигання. А тим часом шматочок сиру теж буду нарізати на дрібний кубик. Також частину кропу Залишу для прикраси, а другу половинку теж дрібно наріжу. Інгредієнти всі підготовлені. Залишається мені підмаринувати гриби та бекон. Нагадаю, я використовую свіжий, в принципі, можна використовувати копчений, тому з ним не потрібно нічого робити. Так як в мене просто свіжий бекон та свіжі шампіньйони, я злегка їх підсолю і приправлю свіжомеленим перцем. Звичайно, за вашим бажанням ви можете використовувати ті спеції, які вам смакують. Начинка остила, але вона в мене ще тепла. До неї я додаю шматочки сиру, а також нарізану зелень. До речі, зелень теж можете використовувати по своєму смаку. Ретельно перемішую усі інгредієнти. Тепер беру наш грибочок, в нього відправляю столову ложку начинки. Не потрібно робити так, щоб начинка отак, знаєте, була чи гіркою, чи випадала. Це буде зайве. Шматочок бекона. І ось так акуратно обгортаю шапочку шампіньйона вже з начинкою, шматочком сала. Ось така у нас виходить красива штука. Все дуже добре тримає форму. Но я для свого перестрахунку, як то кажуть, край, де ми закінчуємо обгортати беконом гриб, заколю ось так навскоса шпажкою. Звичайно, після приготування я зніму. Роблю це для того, щоб коли бекон буде в духовці топитися, він буде зменшуватися. І щоб він не опав з нашого гриба, а залишився на ньому, залишаю оцю шпажку. І таку процедуру повторяємо з усіма шампіньйонами. Край, знову ж таки, шпажкою, ось так, навскосак, протикаю і відставляю в сторону. Практично все готово. Беру форму для випікання, яку стеляю пергаментом. Ось які у нас получаються красиві шляпки шампіньйонів. І, знову ж таки, жодного жиру, адже буде топитися бекон. Гриби також будуть випускати свій сік. Тому акуратно викладаю, щоб не торкалися один одного. Ось на такій от невеличкій відстані один від одного. Цю красоту я відправляю в духовку, яку попередньо нагрів до 170 градусів, приблизно на 25 хвилин. В даному варіанті важливим є приготування самого бекону. Контролюйте, як тільки бачите, що він повністю приготувався, це говорить про те, що ваша страва є готовою. Отож, відправляю форму запікатися. Все готово. Залишається дістати шпажки і перекласти на тарілку для подачі. Задекорувати зеленню і для красоти, для кольору я добавлю ще шматочок помідорки чері. Ось яка красота у нас виходить. Направду, просто бомбезна закуска, яка підійде на святковий стіл, як класна, нова гаряча закуска. В ту же чергу саме такі шампіньйони можна подавати і на холодний стіл. Компоненти просто безпрограшні, всі їх полюбляють. Направду, виходить дуже ароматно, дуже свіжо, дуже красиво. Отож, відразу скуштуємо. Нічого не розпадається. Закуска чудово тримає форму. Ось як виглядає у розрізі. Красивий, рум'яний, підсмажений бекон. Всередині розтопився сир, ніжні, пікантно приправлені спеціями овочі. І свіжий помідор і зелень просто підкреслюють загальну картину цієї закуски. Я не можу відірватися, наскільки це смачно, от направду, неможливо відірватися. Смакота неймовірна, шампіньйон просто тане у роті. Ароматний, ніжний, соковитий, начинка просто ідеальна. Дивуйте своїх рідних, дивуйте своїх гостей, подавайте красиві страви до свого столу, як повсякденного, так і святкового. Звичайно, кому сподобався саме такий рецепт, не забудьте поставити лайк, підпишіться на мій канал. Усім смачного!